Да ну, Олексій, я не вірю, <laughs> що це могло статися. Ви що?
Та я в шоці. Не знаю.
А як це чисто теоретично можливо, типа?
Ну да, я думаю, це під... Ні, ну дивіться, поцілунок це типу підійшло дві дівчинки і в щочку цьомнула. Чи поцілунок в губи?
Ну, це не рахується перший поцілунок.
Почекай, це не рахується як поцілунок. Хто це в щочку? Це ж не поцілунок, ну, Сергій.
А, ну тоді я вважаю, що це брехня. Ну це, якщо, Олексій, у вас це сталося в житті, я вас дуже вітаю, ви молодець.
Ну, просто десь, просто чисто, те- ні, чисто теоретично, ну, тобто, це...
<laughs>
Фізично це неможливо, давай так.
Чисто фізично це неможливо, тому що буде перший або буде другий.
Ні, це як це неможливо?
Але, знаючи Олексія і знаючи те, і знаючи...
В сенсі не поняв, ти просто береш із двох боків і все.
Ну це, ну це, ну, це можливо
Ну,
І одночасно.
тільки у однієї людини на цій планеті, і це Олексій, якщо є можливо. Тому я думаю, що це правда.
Брехня, я ж кажу.
так, це правда. Да.
Блін, я вгадав.
Ти що буде? Олексій, я вибачаюсь! Я ж- Так. Поки що дві штанги поспіль.
Ти давай побільше, побільше сип. Ну, в цьому ж прикол.
Та я з'їв, мені вистачило, Сашко,
Да, ти ж...
Ні, так давай, ну, треба ще більше, якщо вистачило.
чесно кажу.
Дуже, я взагалі не бачу сльоз, сльоз, сліз цього розпачу або щастя в твоїх очах.
Цікаво, що це? А це дві різних гірчички чи що це?
Ну, ймовірно, так.
Одна, мабуть, така потужніша. Ну давай, сподіваюся, це вона.
Так. Ти можеш так хапануть, щоб это...
Щоб тебе аж пронесло.
Щоб